Ми прямуємо до печери Тімпаногос, національної пам'ятки Сполучених Штатів Америки, що захищає історичний район печери Тімпаногос. Система печер на горі Тімпаногос в каньйоні Американ Форк в хребті Уосач, недалеко від Хайленда, штат Юта, Сполучені Штати Америки. Підйом був відносно неважким, але урвище поряд змушувало виділятися зайвому адреналіну. Під час мого перебування в Юті я зрозуміла, що закохалася в гори, тож цього разу я також була в захваті від краєвидів. Але доводилося бути обережною, тому що хотілося все побачити, паралельно зняти відео і не звалитися при цьому в ущелину. Похід до печерної національної пам'ятки Тімпаногос вважається від помірного до напруженого походу, головним чином через значне збільшення висоти та крутий нахил. Вимощена стежка, яка становить приблизно 2,4 км в одну сторону, набирає близько 332 метри висоту. Хоча стежка вимощена і відносно коротка, постійне сходження вгору може бути складним завданням, особливо в літню спеку. Ну а загалом це чудова діяльність, яку можна зробити під час перебування в Юті. Захоплююча інформативна екскурсія по печері Тімпаногос. Timpanogos Cave є частиною національного меморіалу, який включає не тільки печери, але й оточуючий каньйон, відомий своєю різноманітністю флори та фауни. Тож Timpanogos Cave, національний пам'ятник, це невеличкий, але вражаючий парк, відомий своїми печерами та мальовничим каньйоном. Печера складається з 2400 печерних лабіринтів, які відкрито для екскурсій. Ну, наприклад, екскурсії. Печеру відкрита для екскурсій, але потрібно попередньо бронювати квитки, оскільки кількість людей, які можуть бути в печері одночасно, обмежена. В печері постійна температура близько 7 градусів Цельсія, тому рекомендується вдягатися тепло. Шлях до печери веде через каньйон, де можна спостерігати за різноманітною флорою та фауною.
Та й взагалі сама прогулянка по каньйону та до печери є чудовою можливістю насолодитися природною красою, а також є пізнавальною і розвиваючою. Цікава інформація з інтернету перед відвідуванням цього пам'ятника. Якщо ви плануєте відвідати печеру, плануйте заздалегідь. У них є місце лише для 16 осіб на екскурсії печерою, і вони проводять 8 екскурсій на день. Скажу зі свого досвіду, цього разу нас було шестеро, і, як на мене, цього більш ніж достатньо. Я собі не уявляю, якби було всі 16 чоловік в тій печері. Квитки досить швидко розпродаються, краще їхати в будній день, ніж у вихідні. Рекомендують брати туристичне взуття, тим більше для підтримки, ніж потрібно. Похід до входу в печеру повністю вимощений, тому вам не доведеться долати каміння та коріння дерев. Це крутий підйом, але у вас є 1,5 години, щоб дістатися до входу в печеру. Переконайтеся, що ви берете квитки якомога раніше. У наші квитки були на 15:30. Ми розуміли, що нам приблизно 1,5 години підніматись до печер. Треба було ще зареєструватися в центрі, тому заздалегідь необхідно готуватися. Якщо ваші квитки взято на ранок, то ваш похід буде набагато легшим, тому що переважно ви будете йти в тіні. Наша прогулянка була після обіду, було досить сонячно, але, в принципі, ми піднімались вгору, температурний режим був комфортний, як на мене, але, звичайно, чим раніше ви візьмете квитки, тим буде краще. Якщо ви не любите висоту, тримайтеся за стіну і все буде добре. Дивлячись вниз, ви побачите, наскільки ви круті, <laughs> тому що змогли піднятися на таку висоту. Багато серпантинів роблять підйом посильним, є місця, де можна перепочити, досить багато лавочок було по дорозі. Опинившись в самій печері, переконайтеся, що у вас є светр або куртка, або просто будьте готові до холоду, тому що температура падає до 7 градусів. Того дня на вулиці було 27-30, а в самій печері, якщо я не помиляюсь, чи 7, чи 10 градусів тепла. Досить таки прохолодно, але курточка нас виручила. Екскурсія з гідом була дуже гарною, тривала вона близько години.
Було кілька вузьких місць, досвід у повній темряві, коли вимкнули ліхтарі, і я зрозуміла, що я взагалі нічого не бачу. Англійську я знаю досить погано, мені потім переклали, що нас попередили, що через 15 хвилин, коли ви перебуваєте в повній темряві, у вас можуть розпочатися галюцинації. Ну, звичайно, дані печери були підсвічені ліхтарями, і наш гід нам допомагав своїм ліхтарем, орієнтував, звертав увагу на якісь цікаві місця. Взагалі, екскурсія дуже гарна. Вузькі місця, про які я казала, в одному був момент, коли я почала сміятися, тому що одна людина застряла з рюкзаком у вузькому проході. Треба бути дуже уважним, особливо коли ти хочеш паралельно фотографувати, знімати відео та ще й намагатися слухати гіда. І були місця, де дійсно треба було рюкзак максимально притиснути до себе, щоб пройти, протиснутись. Ну, інтернет нам в поміч і трохи історії про ці печери. Понад 100 років тому ніхто не знав, що в каньйоні American Fork є заховані печери. Потім, осіннього дня 1887 року, 40-річний Мартін Гансен, мормонський поселенець з American Fork, штат Юта, випадково відкрив першу печеру. Гансен рубав ліс високо на південних схилах каньйону, коли, згідно з однією з версій історії, натрапив на сліди пуми. Йдучи слідами до високого виступу, він знайшов отвір у скелі, вхід до невеличкої печери, яка буде названа на його честь. Гансен не заходив до печери до того дня, але пізніше повернувся, щоб дослідити її. Гансен та інші прокладали нерівну стежку прямо вгору по схилу гори. За загальними даними, перші відвідувачі виявили, що печера надзвичайно прикрашена барвистими відкладаннями напливу та інших утворень. Однак лише за кілька років мисливці за сувенірами та шахтарі пошкодили печеру, продавши більшу частину своїх скарбів музеям та університетам, а також комерційним підприємствам, які виготовляли декоративні предмети з печерних відкладень. Лише у 1915 році було виявлено другу печеру. Того літа група сімей з Лехі, штат Юта, приїхала до каньйону American Fork на одноденну прогулянку. Поки решта групи досліджувала печеру Хансен, підлітки Джеймс Гофф та Френк Джонсон облазили скелястий схил ззовні.
Випадково вони натрапили на отвір недалеко від входу до печери Хансен. Це був вхід до печери Тімпаногос. Багато людей досліджували печеру, бачачи її вишукані утворення, зокрема велике серце Тімпаногоса, але з якихось причин знання про печеру та її місцезнаходження зникли.
Це я хочу взяти не записати, що не знаю, на якій ми висоті. Навіть тут є туалет з папером, з усім. Подивіться, яка висота у нас.
Потім, 14 серпня 1921 року, печеру Тімпаногос знову було відкрито. Клуб активного відпочинку з Пейсона, штат Юта, приїхав до каньйону Американ Форк, щоб побачити печеру Хансена та розслідувати чутки про другу печеру. Саме Вірл Менвіл, член клубу, підтвердив чутки, знову відкривши печеру Тімпаногос. Тієї ж ночі при світлі багаття обговорювали нашу знахідку, писав Менвіл, і говорили про способи та засоби збереження її краси для нащадків, замість того, щоб дозволити її бути вандалізованою, як це сталося з печерою Хансена. Люди біля того багаття присвятили себе збереженню печери. Захоплення від повторного відкриття природних чудес печери Тімпаногос ще не згасло, коли тієї осені було знайдено третю печеру – середню печеру. Джордж Хебер Хансен та Вейн Хансен, син і онук Мартіна Хансена, полювали на оленів в каньйоні Американ Форк. Розглядаючи в бінокль південний схил каньйону з протилежного боку, вони помітили отвір біля двох інших входів до печери. За кілька днів вони повернулись до нової печери, середньої печери, з великою дослідницькою групою, спорядженою мотузками, ліхтариками, свічками. У групі був піонер-шукач печер Мартін Хансен, якому на той час було 74 роки. Сподівання всіх, хто прагнув захистити та зберегти печери каньйону Американ Форк, здійснилися через рік після відкриття печер Тімпаногос та Мідл. У 1922 році за наполяганням громадян Юти, Лісової служби США та інших, президент Воррен Гардінг видав прокламацію про створення печери Тімпаногос як національного пам'ятника. З того часу печери офіційно визнані природними об'єктами національного значення та надзвичайною мальовничою та науковою цінністю.
Деякі з найпотужніших та й найтонших сил Землі об'єдналися, щоб створити дива печер Хансен, Мідл і Тімпаногос, починаючи з часів формування хребта Уасач 30 мільйонів років тому. Величезні гороутворювальні сили повільно піднімали та розламували осадові породи. Печери пізніше розчинилися вздовж розломів, які зараз називаються розломами Хансена, Мідла та Тімпаногоса у вапняку Дезерт. Очевидно, важливими факторами у виникненні печер були підйом гарячої води та спад холодної води. Природна слабка вугільна кислота розчинила породу, утворюючи печери, які були створені на рівні стародавніх ґрунтових вод, а пізніше на короткий час були затоплені потоком. Потім відбулася зміна. Вода, яка заповнювала або частково заповнювала печери, висихала. Коли більше води просочувалося в наповнені повітрям печери, вона прикрашала їх фантастичними утвореннями. Вода, що просочувала крізь вапняк, що покривав печери, розчиняла кальцит та інші мінерали з породи. Потім, потрапляючи в підземну камеру, вода відкладала свій мінеральний матеріал у вигляді крихітних кристалів на стелі, стіні або на підлозі печери. Протягом тисячоліть у міру відкладання незліченної кількості кристалів сформувалося різноманітне печерне утворення – сталактити, сталагміти, напливи, геліктити та інші. Кожна з них мала свою форму, розмір, що визначалися тим, як і де вода потрапляла в печеру, і як довго вона текла, та іншими факторами. Сьогодні печери продовжують змінюватися, створюються нові утворення, а існуючі ростуть там, де продовжує надходити вода, насичена мінералами. У печері Тімпаногос пара сталактитів і сталагмітів з кожним роком зближуються. Сьогодні вони знаходяться на відстані лише 34 дюйми один від одного, і якщо зростання продовжиться з нинішніми темпами, вони, ймовірно, об'єднаються приблизно через 200 років. Доки вода, головний архітектор та декоратор інтер'єрів, продовжуватиме надходити в печери, творіння триватиме. Геліцит – дивне та екзотичне слово. Це назва утворення, знайденого в цих печерах. Величезна кількість геліктитів є однією з відмінних рис печерної системи Тімпаногос.
Така кількість геліктитів у поєднанні з антодитами є рідкістю. Геліктити непередбачувано скручуються та повертаються в усіх напрямках, кидаючи виклик гравітації. Зазвичай вони менше 1/4 дюйма в діаметрі та кілька дюймів завдовжки. Вони такі ж ніжні й крихкі, як видуте скло. Гладкі, але спіралеподібні геліктити складаються з кальциту. Голкоподібні кристали складаються з арагоніту, мінералу хімічно ідентичного кальциту, але з іншою кристалічною структурою. Дослідники печер та спелеологи сперечаються про походження геліктитів з моменту їх першого відкриття. З самого початку, очевидно, було зрозуміло, що вони утворилися зовсім інакше, ніж такі утворення, як сталактити, сталагміти та інші більш поширені утворення. Деякі ранні дослідники вважали, що геліктити утворюються мінеральними відкладеннями на павутині або грибах. Інші ж думали, що їхні дивні викривлення є результатом дії сил електричної енергії, печерних вітрів або землетрусів. Сьогодні багато спелеологів вважають, що дві сили, властиві воді, керують утворенням геліктитів. Подібно до кривих соломин, більшість геліктитів, здається, мають крихітний центральний канал, що проходить уздовж їхньої довжини. Вода, очевидно, проштовхується та витягується через цей канал капілярним ефектом під гідростатичним тиском. Разом ці дві сили переважають звичайну домінуючу силу тяжіння. Контрольована цими силами вода повільно просочується через канал до кінчика геліктиту, де потім відкладає кристали. І деякі вчені також вважають, що кристали не складаються акуратно, а розташовуються хаотично один на одному, що додає очевидної випадковості їхнього зростання. Майбутні дослідження можуть пролити нове світло на ці незвичайні печерні утворення. 30 дзеркально подібних басейнів та озер у печерній системі Тімпаногос відображають потойбічне оточення. У печері Тімпаногос можна побачити приховане озеро. У деяких басейнах невеликі стіноподібні утворення з кальциту утворюють греблі з обривчастого каменю. У печерах мешкають тварини, але їх легко не помітити. Тут живуть печерні павуки, багатоніжки, цвіркуни. Час від часу в печерах сідає кажан, але тут немає великої колонії кажанів, подібної до тих, що зустрічаються в Карлсбадських печерах чи інших печерах. Зрідка сюди заходять зграйні щури, миші або бурундуки. Без підземного потоку чи постійного джерела їжі печери не дуже добре обладнані для підтримки багатьох печерних видів.
Цей захопливий підземний світ приваблює відвідувачів протягом десятиліть. Сьогодні всі екскурсії печерами проводяться професійними гідами. Екскурсія довжиною 1,8 км триває близько години за поверхневим, освітленим та досить рівним маршрутом. Ваша екскурсія починається біля природного входу до печери Хансен і продовжується через печери Хансен, Середню та нарешті Тімпаногос. Екскурсія прохолодними та вологими печерами вимагає деяких нахилів та проходження через вузькі проходи. За бажанням можете взяти ліхтарик. Невеликі камери та проходи печер наповнені надзвичайними особливостями. Стелі, стіни, підлога вкриті сталактитами, сталагмітами, драпіровками, напливним каменем та геліктитами, якими славляться саме ці печери. Велика кількість химерних блискучих білих геліктитів у кімнаті дзвіночків печери Тімпаногос є родзинкою будь-якої екскурсії. Так само, як і велике серце Тімпаногоса, гігантське печерне утворення, що складається з кількох сталактитів, з'єднаних драпіровками. Ну і печерні басейни відображають печерні прикраси. Печерні тварини трапляються вкрай рідко, але ви можете побачити печерних цвіркунів, інколи кажанів та інших істот темряви. Ми вже повертаємось назад. Як я казала раніше, стежка крутим північним схилом гори Тімпаногос є фізично вимогливою, але корисною. Ми піднімаємось на досить високу висоту зігзагоподібною стежкою. Наразі ми вже спускаємось. Тверде покриття, як ми бачимо на цій стежці, і загальний час піднятися і спуститися займає приблизно 3 години. Не витрачаємо час. По дорозі є багато чим насолодитися. Лавки дозволять вам відпочити, перевести подих, насолодитися чудовими краєвидами каньйону Американ Форк, хребта Уасач, долини Юти. Під дугласією, білою ялицею, кленом і дубом ростуть польові квіти. Ви можете побачити бурундуків, золотих ховрахів, ящірок, багато інших видів птахів. Трохи нижче входу до печер знаходяться єдині туалети на стежці, про них я говорила вище. Беремо з собою куртку, питну воду. Питна вода не надається на стежці до печери або в печерах, але внизу, в центрі, ви можете набрати чистої артезіанської води.
Увага! У каньйоні American Fork часто падають камені. Червоними смугами позначені ділянки найбільшої небезпеки на стежці. Уникайте зупинок в цих місцях, будьте уважні до звуку падіння каміння. Якщо падіння каміння наближається до вас, відійдіть з дороги або сховайтеся, підійдіть ближче до скельних стін і захистіть голову. Не кидайте каміння самі. Залишайтеся на стежці. Скорочення дороги спричиняє ерозію та може спричинити зсув. Біг, особливо вниз по схилу, небезпечний. Ну і дітям до 16 років необхідно залишатися з дорослими. До речі, ми на своєму шляху зустріли молоду родину, у яких було маленьке дитинча місяців 4-5 на руках і дитині 3-4 роки, який йшов поряд з батьком. Навіть такі родини спортивні можна тут побачити. Це була моя остання екскурсія в штаті Юта. Наступного дня я поверталась з відпустки назад у Флориду. Звичайно, гори Юти, ці краєвиди, ці ландшафти залишають в серці просто неймовірні відчуття, які сьогодні ще не пройшло й тижня після мого відвідування даних печер, даних краєвидів, ландшафтів, ще й до сьогодні я повністю не усвідомила, яка це краса. І хочу вам сказати, що від цих гір віє такою могутністю, такою стабільністю. Я не думала, що коли-небудь закохаюся в гори. Велика подяка моїм рідним, які зробили мені такий подарунок.
Dreams are my reality, a wondrous world where I like to be. I dream of holding you all night, and holding you seems right. Perhaps that's my reality.